У нашій минулій програмі ми з вами детально і апетитно говорили про такий модний формат сучасних телевізорів, як Ultra H D, він же чотири К. Дивились і показували ми усе на оцьому ось телевізорі, який сьогодні є одним з найсвіжіших топових рішень на ринку, а значить потребує, очевидно, потребує більш детального знайомства. От і давайте зараз подивимось з точки зору ідеалістів, що ми можемо і навіть повинні вимагати від сучасного телевізора. Перед нами новинка від одного з лідерів у цьому сегменті ринку, компанії L G Electronics. І оцей велетень, це якщо говорити про діагональ екрану, в модельному ряді Ultra H D панелей цього виробника, уявіть собі, є найменшеньким. І це шістдесят п'ять дюймів. А є ж ще варіанти від сімдесяти дев'яти до дев'яноста восьми. Не занадто, запитаєте? Та уявіть собі, ні. Зважаючи на те, що роздільна здатність такого екрану якраз отой згадуваний нами Ultra H D три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят точок. І цих точок з нормальної переглядової відстані ви і близько не побачите. Спитаєте, що в цьому нового? А нове те, що чотири К формат нарешті почав адекватно працювати на частоті нашого телебачення п'ятдесят герц. І такий же Ultra H D сигнал нарешті почав передаватися шнурами H D M I найсвіжішого їх покоління два нуль. Проте, яку би частоту ви сюди не виставляли, за фактом перед вами максимально деталізована картинка з соковитими переливаннями кольорів, яка, щоб ви там не дивились, однак автоматично розганяється до чотири К. Розганяється коректно, якщо хочете, художньо. Про цю технологію апскейлінг ми якраз тиждень тому і розповідали. Отже, для того, аби дивитися відео у шикарній якості, вам не обов'язково шукати файли Ultra H D формату. Запускайте усе, що у вас є. Хоч Full H D, хоч старі ді ві ді-шки, хоч ефірне телебачення. І з подивом спостерігайте, як процесор розганятиме картинку на весь екран, не розмазуючи зображення, а творчо доповнюючи його акуратними гармонійними елементами. Ця технологія і є отим згадуваним нами апскейлінгом. І вона не єдина тут із тих, хто працює над покращенням якості вами баченого. Тип матриці тут, само собою, ай пі ес, який давно став синонімом до назви цього виробника. З усіх переваг даного типу матриці традиційно виділимо неймовірно широкий кут огляду. На панель можна дивитись з ого-го якого гострого кута. Зображення зберігатиме усі основні кольори і практично не втрачатиме виразності. Хороша контрастність, у свою чергу, тут досягається за рахунок лед підсвічування з боків панелі. Тим самим їх вдається робити такими тонкими. А на глибину чорного працює така фірмова технологія, як Micropixel Control. Це коли діоди підсвічування взагалі у потрібному місці можуть повністю вимикатися. І ваш чорний таки чорний, а не один із якихось там відтінків сірого. Загрузили вас трішки. Ну, ви не переймайтесь. Можете ці терміни на пам'ять навіть не вивчати. Головне, що ви можете бачити ідеальну картинку як вшир, так і вглиб.
Ви правильно розумієте, це ми про три D. Про нього зараз говорять не так часто і багато, як раніше, проте своєї таємничої привабливості об'ємне зображення ні граму не розбазарило. І чим більше маємо екран, тим сильніше кортить подивитись на ньому якусь три дешку. L G, нагадаємо, і в цьому питанні тримає власну позицію. Себто практикує так звану пасивну технологію, коли обидві картинки, з якої складається об'єм, одночасно знаходяться на екрані, а розділяються вони поляризаційними окулярами. А це ніяких обридливих виносячих мозок та давлячих на очі мерехтінь. І окуляри максимально прості, не потребують ніяких батарейок. На отакенному ж екрані картинка стає настільки реалістичною, що часом навіть забуваєшся. три D-контент же у вас завжди під рукою. Варто лише зайти у смарт-тівішний онлайн-магазин L G Store. Ось вам цілий розділ три D. Там маса різноманітних і безкоштовних окремо зазначимо цікавинок, які ви легко підтягнете з інтернету. Ні, ну а раз прийшли, то, як то кажуть, уже і заходьте. Це ми з вами так акуратно прийшли до фірмової ел джі-шної платформи Smart T V, яку ми, згадайте, неодноразово з вами вважали найкращим з усього того, що існує на ринку. Заходимо. Зветься ця платформа WebOS чи WebOS, і так, і так правильно. Над нею довго та багато працювали різні виробники, і аж ось L G нарешті довели все це до пуття, до телевізійного пуття. Всі робочі додатки тут виводяться у таку от нижню панельку, що надзвичайно зручно в плані навігації. А в плані користування зручно те, що дана система багатозадачна, і раніше відкриті програмки не закриваються повністю при переході до інших, а згортаються у фоновий режим. Тому повертаєтесь ви до них ледь не моментально, і запускаються вони з місця зупинки. Так-так, точно так, як ми звикли на комп'ютері. А щоб було зовсім усе так, як на комп'ютері, то до усіх телевізорів цієї марки йдуть отакі оригінальні пульти Magic Motion. Це вони пускають на екран курсор, який миттєво переміщується куди вам треба і може навіть перетаскувати окремі пункти меню. Ну і продовжуючи перелік корисних і важливих властивостей цього телевізора, я хочу вас запитати, от ви мене чуєте? Алло! Ну, чуєте нормально? Ну, а раз не тільки бачите, а й нормально чуєте, то давайте поговоримо про звук. Оці дві бічні стійки обабіч екрану – це не якась там вам прикраса девайсу, це, уявіть собі, фронтальні направлені колонки. За рахунок такої конструкції вони видають достатньо сильний насичений звук, насиченість якому додає схована в корпус ще одна низькочастотна колонка, можемо повноправно звати її сабвуфером. Про якість звуку окремо може сказати ім'я авторитетного партнера, топової американської компанії Harman Kardon. Тому цей чужий начебто логотип не тільки прикрашає увесь телевізор, а й додатково працює на престиж і телевізора, і його власника, якщо відверто.
Але давайте все-таки не будемо гадати, от де закінчується елемент престижу і починається звичайне буденне освоєння нових технологій. В цьому телевізорі воно злито, так би мовити, воєдино. І якщо хоч щось із сьогодні нами показаного видасться вам занадто, ну типу, нащо воно мені поки, то майте на увазі, що дуже і дуже скоро ви навіть не помітите, як усе це стане обов'язковим стандартом для ринку.